Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Для тих, хто слухає тільки дві хвилини, чи, можливо, навіть менше, скажу так щодо сьогоднішнього Євангелія, що ми бачимо загально у Євангелії, що якщо людина хоче спокійно собі грішити, хоче спокійно перебувати у гріху, бути у зав'язаності, то нехай не шукає Ісуса Христа. Значить, тоді треба тікати від Ісуса Христа. Або треба позбутися Його. Або коли Ісус Христос до таких людей приходить, то треба казати: Ісусе, йди геть від мене, бо я хочу і далі залишатися в гріхах. Натомість для людини, яка хоче жити святим способом життя, яка шукає святості, яка хоче позбутися поганих звичок, всіх звичок, які омотують людину, зав'язують, нехай така людина шукає Ісуса. Якщо сьогодні подивимося загально так само на Євангеліє, то ми побачимо такі дві протилежні сили, які не можуть бути, які не можуть існувати разом. Це так як вогонь і вода. Вони спільно разом не можуть бути. Що це за дві сили? Ми бачимо перше, що це є сила злих духів, демонів, або іншими словами, як у нас кажуть по-сільськи, чортів. І є друга сила, сила Ісуса. І цікаво, що ці дві сили, знаєте, намагаються, і сьогодні, я думаю, це витівка диявола, який намагається показати нам, що коли є боротьба між Ісусом і між злими духами, то якби намагаються нам показати таку картину позиційної битви. Розумієте слово позиційної? Тобто битви, яка є в однакових силах. Але нам треба і важливо є розуміти, що демон – це дуже слаба сила у порівнянні з Ісусом Христом. Нам треба завжди пам'ятати той образ, що Ісус Христос є переможець. Нам краще допоможе зрозуміти цей образ та картина Юрія Побідоносця. Пам'ятаєте ту картину, де Юрій стоїть із коп'єм, з мечем, з якимось, з якоюсь зброєю на коні, а під ним хто?
Змій, дракон, тобто символ або образ, образ злого духа. І той злух є, той злий дух, він є в тому, на, на тій картині, тому образі, він є поборений. Так само можемо казати, що демон, він є поборений, він не має сили ніякої супроти Ісуса Христа. І сьогодні в Євангелії ми бачимо, що як, як демон поводиться у цьому чоловікові. Він приходить до Ісуса. Демони приходять до Ісуса, якби і цей чоловік одночасно вони є в ньому, і вони взивають до Ісуса Христа дуже правильним висловом. Сину Давидів, Сину Божий, щось прийшов нас мучити перед часом. Тобто, що це означає? Демони вірують, що Ісус є Богом. Мало того, демони знають, що Він є Богом. Але вони, і вони з цим нічого не можуть зробити. І вони знають, що Ісус переможе їх і є переможцем їх. І вони нічого з цим не можуть зробити. І тому демони намагаються зробити так, щоб вони мали для себе підвладний, підвладні душі, підвладних людей. Бо вони прагнуть панувати над Богом, над вищими силами, ангельськими силами. Демони не мають сили, тому вони шукають нас з вами для того, щоб знову ж панувати над нами. І вони показують своє панування. Яке є їх панування? Якщо ми проаналізуємо життя чоловіка цього одержимого до зцілення і після зцілення, то це, це дві різні особи. Ми чуємо, що до зцілення, коли є цей чоловік одержимий, яка є його поведінка? Він з давнього часу вже не носив одежі, тобто, що це означає? Бігав, ходив голий, не носив одежі, мешкав не у хаті, але по гробах. І потім чуємо, що дух той часто хапав чоловіка, і того тоді в'язали кайданами та ланцюгами і, і стерегли, та він трощив окови. Тобто це є така неупорядкована сила, і демон гонив його по пустинях. Якби такі чотири елементи: бігав голий, мешкав не в хаті, неупорядкована сила і бігав по пустинях, займався дурницями, без, беззмістовним якимось таким заняттям. Це людина, яка є одержима демоном. Тепер подивімося на цю саму людину, коли Ісус визволив цю людину від демона.
Вони прибули до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, зодягнений та при умі, і злякалися. При ногах Ісуса. Що це означає? Це позиція учня. У нас є така приказка. Вік живи, вік вчися. Тобто ми постійно, якби для нас є притаманно сьогодні бути у позиції учня. Потім при умі, тобто спочатку зодягнутим, це є нормально, це є певний такий наш захист, одежа, навіть з фізичної точки зору, а з духовної це є благодать. І при умі. Шкода ту людину, яка не користується своїм розумом. Дуже шкода. І тому, дивіться, на фоні цього сьогоднішнього Євангелія я би хотів говорити з вами на таку тему, як тему свобода. Тему свободи. Не про партію свободу, але про тему справжньої свободи, тобто життя у свободі. І життя у свободі, що це є? Це є життя у Христі. І життя Ним. Життя так, як Він. Сьогодні, якщо ви слухали апостол до Ефесян, то там гарно було сказано, що ми створені у Христі Ісусі і Ним. Ще раз, ми створені у Христі Ісусі. Якщо ми створені у Ньому, то то є логічно, що наш спосіб життя має бути як Його спосіб життя. Якщо візьмемо Ісуса Христа як особу, я не знаю, чи хтось у світі ще мав стільки у своїх діях, у своєму житті свободи, як Ісус Христос. Він міг робити абсолютно все, що Він хотів. Він Бог. Він природі наказував, вона його слухалася. Ісус не мав страху ні перед чим. Він був вільний у всіх своїх вчинках. Апостол Павло до Галатів, він говорить такі слова. Ви бо, ви бо, брати, покликані до свободи, аби лише тільки свобода ваша не стала приводом до тілесності, але любов'ю служіть один одному. Це тема свободи, тема спасіння, вона є десь одна із ключових тем цілої Біблії. Бог завжди прагнув для людини свободи. Бог створив людину у свободі. Якщо ми візьмемо е, книгу Створення, перші глави, другу, третю главу, то ми там побачимо, що Бог створив людину у свободі, дав їй свободу. І свобода – це є один із елементів, який показує, що людину люблять. Тобто, якщо дарується свобода, це означає, що цю людину люблять.
Хлопець, який дуже сильно любить свою дівчину, але ця любов не є взаємною, і дівчина просить: відпусти мене краще, для мене то буде краще. Якщо чоловік, якщо цей хлопець справді любить, то він відпустить. Тобто і подарунок, скажімо так, дарування такої свободи, це, це є якраз десь той признак любові. Чому Бог нас створив свобідними? Бо Він нас любить. Причина цьому є любов. Тому нам притаманна свобода. В книзі «Буття» ми читаємо: «З усякого дерева пізнання добра і не їстимеш, бо з того самого дня, як з нього скуштуєш, напевно умреш». І тут над цими словами трошки і про свободу я роздумовую. І якби десь так, можливо, запитую: Боже, чому ти так не зробив, щоб ми не скуштували з цього плоду добра і зла, пізнання добра і зла? Чому Господь зробив так, що там було дерево життя, і коли вже після гріхопадіння Бог дає охоронця, ангела, щоб людина не скуштувала того плоду із дерева життя, щоб не жила вічно на цій землі? Чому ти, Господи, не зробив так і з цим деревом? Відповідь: Бог дарує свободу. Чому? Бо любить. Ми, ми, ми були у праві або вибрати зло і добро, або ні. Скуштувати цей плід, або не скуштувати. Тому, бачите, але від кожного вибору, від кожної дії, точніше, який ми зробимо, буде наслідок. І ми так само читаємо у цій третій главі книги «Буття», який наслідок був від цього вибору. Змій був проклятий. Жінка отримала е, таку подвійне таке прокляття народжувати в муках, тобто можливість бачити смерть своїх дітей. І друге, каже, тягтиме до тебе до того чоловіка, і він над тобою буде панувати за те, що ти зробила. Адам так само унаслідує за свій вчинок, за свій вчинок е, певне прокляття. Адамові ж сказав: за те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе, в тяжкі, в тяжкім труді живитимешся із неї по всі дні життя твого. Наслідок вибору. Хто в цьому винен? Тобто, бачите, глупо і дурно є звинувачувати Бога в тому, що Він нам подарував свободу.
Це є нелогічно і неправильно. І є неправильно звинувачувати Бога у тому, що ми вибрали зло. Знаєте, я, я так, коли був меншим, то часто собі думав, що ну чого в тот Адам, то все Адам і Єва винні, бо вони скуштували з того плоду пізнання і добра і зла. Якби вони то не зробили, то ми б тепер жили значно краще. А потім себе й маю на думці, а що мені мішає тепер не робити зло? Що мені тепер мішає вибирати тільки добро? У відсотків, думаю, дев'яносто, це все залежить від мене. Може, в десять відсотків залежить від наших оточуючих. Але що мені тепер мішає робити правильно? І гріх, і зло, вони приводять якраз нас до фальшивої свободи. Вони нас приводять гріх і зло, вони нас приводять до полону. Омотана людина гріхом – це є людина невільна. Прикладів можемо наводити дуже-дуже багато різних щодо цього. Ісус, Він є той, і сьогодні це бачимо в Євангелії, Він є той, хто визволяє нас від полону демонів. Він той, хто визволяє нас від похотей. Лиш питання в тому, чи я знову ж, я шукаю Ісуса для того, щоб Він мене визволив, чи все ж таки, коли Ісус Христос приходить, я йому кажу: Ісусе, ліпше йди геть від мене, бо я ще хочу погрішити. Я ще хочу погрішити. Я вам вже наводив цей приклад і ще раз наведу, коли знайомий з іншої конфесії, і не знаю, чи вони п'ятидесятники, чи хто там вони, і ви знаєте, що вони хрестяться в дорослому віці. І вже хлопові більше як двадцять років, а я питаюся його, ну а чому ти не охрестишся? Е, та поки це охрещу, то треба мися лишити пити, курити і все інші такі погані звички. І знаєте, хоч ми хрещені в дитячому віці, але дуже часто ми, прості люди, ми з вами, дуже часто не хочемо робити перший крок у сторону Бога, серйозний крок у сторону Бога, із-за того розуміння, що розуміємо, що треба буде жити інакше, треба ся позбувати много чого.
І тому стає церква популярна стає та, яка ніколи не говорить про гріх. Для світу це ідеальна церква, наголошую, для світу це є ідеальна церква, яка абсолютно не нагадує про гріх. Люди, які побачили це чудо, люди, які це зробили, які прийшли до Ісуса і виділи, що Ісус зробив, кажуть: Ісусе, ти нам сякий не потрібний. Іди в нас геть сякий, ти нам не угодний, нам не сякий Ісус потрібний, нам не потрібний Ісус, із-за якого нищаться наші матеріальні статки, наші свині. Нам сякий не потрібний. Нам який потрібен Ісус? Який хліб помножує, який по воді ходить. Нам потрібен такий Ісус, но не такий, з якого, із-за якого треба жертвуватися. Дорогі браття, сестри в Христі, ми мусимо з вами зрозуміти, що свобода, вона коштує. Для Ізраїлю багато страждань і випробувань у пустині. Ми знаємо, не будемо перечитувати всі історії. Для цього народу з Євангелії свобода цього чоловіка коштувала дві тисячі погублених свиней, півмільйона доларів. Плюс-мінус півмільйона доларів коштувало свобода. І зауважте, Бог це не шкодує. Для Бога ці матеріальні статки, коли для Бога стоїть питання півмільйона доларів і просто-напросто визволення одного чоловіка від демонів. Що Ісус вибирає? Визволення одного чоловіка. Для нас, українців, свобода сьогодні коштує сотнями тисячі смертей. Для нас, закарпатців, один день лише коштує двадцять двоє вбитих наших з нашої бригади сто двадцять восьмої. Коштує нас свобода стільки життів. Дорогі браття, сестри в Христі, свобода – це не те, що я хочу, то роблю. Свобода – це є вибір між добром і злом. Апостол Павло каже до коринтян: не можете пити чаші Господньої і чаші бісівської, не можете бути учасниками столу Господнього і столу бісівського. Чи будемо ми ж гнівити Господа? Чи ми міцніші від Нього? Усе дозволене, але не все корисне. Усе дозволене, але не все будує.
Чи маєш право на крадіжку? Маєш. Чи це корисно для когось, чи для тебе? Ні. Чи маєш право не ходити на, до церкви? Маєш. Чи тобі це корисно? Ні. Чи маєш право не слухати проповідь, не сприймати проповідь, не приймати її? Маєш. Маєш таке право. Чи тобі це корисно? Чи маєш право бути байдужим до Слова Божого, до Ісуса? Маєш. Справжня свобода. Поступити по справжній свободі. Ти будеш мати справжню свободу тоді, коли ти, коли Ісус прийде, ти Його вибереш. Ти Йому скажеш так. Справжня свобода – це тоді, коли тобі Слово Боже каже, треба жити так, ти кажеш так, я буду жити так. Це є справжня свобода. Чому? Чому поза Богом свобода є фальшива? І тут хочу розрізнити слово «свобода» і незалежність. Ми не можемо бути незалежні. Ми як особи, ми не можемо, це є брехня, що ми маємо бути незалежні. Ми маємо бути залежні, але залежні від кого? Або від гріха, і тоді наслідок один, або залежні від Бога, і наслідок інший. Справжня свобода – це вибирати, бути залежному від Ісуса, який тебе визволить і подарує справжню свободу. Справжня свобода – це слухатися Ісуса. Тому, дорогі браття, сестри в Христі, Бог нам дарує свободу. Тобі дарує свободу, мені дарує свободу. Можемо робити, що хочемо. Можемо ці слова, які я сьогодні говорю, приймати, можемо не приймати. Але пам'ятаймо одну річ. Від цього мого вибору буде наслідок. Бог з любові тобі дає нас, Бог із, із любові тобі дає свободу. Просім Духа Святого, щоб Дух Святий приходив, дарував нам силу вибирати добро, дарував нам силу робити правильні речі в житті, дарував нам силу, щоб, щоб визволяти нас. З одного боку, це інколи не від нас залежить, а інколи і від нас залежить. Я бажаю кожному з вас, бажаю в першу чергу собі справжньої свободи. Будьте вільними, будьте свобідними, лише нехай ця свобода не призводить вас і мене до гріха. Слава Ісусу Христу!